Друзі, вітаємо вас 28 вересня. Сьогодні відео буде про столовий буряк. Але відео буде не таким, як ми сьогодні знімали з Яриком, що там будемо копати та чистити. Зовсім сьогодні буде про інше. Про те, що ми на буряку влетіли, якби прогоріли, тому що планували його на продаж. Дійсно, планували на продаж і є куди його продати, якби не проблема. Зараз би був, здали б. Проблема в чому? Давайте я спочатку розповім, щоб було зрозуміло. Знаходимося ми, ось як бачите, біля теплиць на середині городу. Тут у мене йде магістральна труба. Під буряк столовий ми планували ділянку 6 на 40. Так же само і з морквою сюди ж теж. Але що вийшло? Планувалося під капельний полив, але ми його не зробили, бо, по правді, тоді не було грошей, а коли вже вони були і можна було поставити цей капельний полив, то вже його, якби він був і не потрібен, бо деякий буряк взагалі він не зійшов і пропав. Тому залишилось так. Дивіться, те, що поливалось, оце, що я вам показував буряк, він поливався, ось ще й шланга, вона з літа тут і досі лежить. Вона поливалася, цей буряк поливався звичайною ракушкою. Ставив я на краю ракушку, радіус 2 метри, оце десь виходить рядків 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Десь 7-8 рядків воно тут поливало, далі не поливало зовсім. Чому? Тому що 40 метрів туди поливав я ракушкою, малиш насос з бочки трьохкубової. Поливало цілий день. І поки я до краю оце все пролив, також по ходу тут у мене морква йшла, і аж туди 40 метрів теж, бо труба йде посередині городу, 40 метрів туди і 40 метрів в мене туди. Тобто капельний полив добре, добре я так розподілив, що поливає рівномірно на дві сторони. То поки тою ракушкою пролєш до краю, то там уже до вечора сухо. Але все одно, який не є, ну буряк виріс. А там, де не поливало зовсім, його майже нема. Отут рядки, ну він тупо засох. Він тупо засох, немає зовсім, або отаке, або отаке. Ось так, друзі. Це, ну, якби відео буде про те, що плануєте щось на продаж. Да, Ярик. Обов'язково потрібно робити капельний полив. Це для тих регіонів, для областей, до прикладу, як у нас, Черкаська, що дощів не було. І немає каплі, нема чого його робити. Тому що в цьому році я знаю, що когось затоплювало, а так як у нас, от, якби не полив, то не було б і помидорів.
Ось, друзі, так. Тому перед тим, як щось планувати, спочатку в першу чергу оставлять гроші і куплять капельний полив, труби. Бо оці ракушки, оці всі вертушки, що поливають, то зовсім не те. Каплею ви прокапали, і волога тримається довше, і води йде менше, чим, до прикладу, оці бризкалки різні, то зовсім не те. Звісно, ми бурячки оці заберемо. Оці ніхто їх викидати не буде, вони, ну, зварить їх, дуже класний буряк. На що викидати. На рахунок насіння я радію те, що я купив дешеве насіння і не влетів хоч тут. Я купляв Бордо і купляв Детройт. Це садиба центр, пачки, здається, по 20 грам, вони там щось до 100 гривень були, ну, якби це копійки. Буряка в нас досить ще багато, якщо взяти оці 6 чи 7 рядків і отуди, там де ото лобода. Ну, вона не щільна така сильно, зрозуміло, вона. Ми тут то прополку робили, але вона так накущилася, ось бачите, то там ще буряк знайти можна туди далі. Ось вже Ярик висмикав щось. Це копати треба просто. Ну, такий, бачите, невеличкий. Містами більший, містами менший. По-різному. Ось. Але посіять буряк на те, щоб здати. Ну, це, знаєте, ну, в мене є куди, але тема непогана була на осінь додатково так заробити. Так само і морква. Тому на майбутнє обов'язково буде капельний полив. Будемо сюди підключати крани на цю сторону і на ту сторону, на моркву. І можна спокійно продавати. Зараз підемо до Ярика. Ярик, хватить. Да, там є буряк нормальний. Показуйте і будемо завершувати відосик. Молодець. Добре, друзі, на цьому відео завершуємо. Далі буде. І всім пока.